Шість дівчаток і три хлопчики. У Франківську на День міста народилося 9 немовлят. Їхня поява на світ стала подарунком не лише для батьків, але й для обласного центру. Адже малюки народилися у 362-гу річницю надання нашому місту Магдебурзького права. Уже традиційно міський голова Руслан Марцінків привітав щасливих матусь та вручив сертифікати на 5 тисяч гривень кожній на придбання всього необхідного для дитинки.
Це дуже приємно, це просто неймовірно. І так, нам вручили такі сертифікати наш пан мер, тому ми дуже вдячні, що навіть так, але дбають про діток, тому що витрати зараз просто неймовірні, і це дуже приємно. А що будемо придбати, ще не роздумували, але фінансова підтримка завжди приємна і потрібна.
Франківка Софія Гілецька народила свою третю донечку. Жінка каже, маленька Злата стала подарунком не лише на її день народження, а й на день нашого Івано-Франківська.
Взагалі зараз потрібна підтримка дітей, то дуже багато витрат іде. Само собою підтримка по-любому потрібна. Зараз така ситуація в країні, що підтримка всім потрібна. Це подарунок і до дня народження мого, бо в мене ще день народження вчора був, і тому, звичайна радість, що є на День міста, що буде святкувати подвійне свято.
Привітав щасливих матусь міський голова Руслан Марцінків. Очільник впевнений, статистика на День міста по народжуваності переможна.
Добрий знак, тому що більше дівчаток народилося, кажуть, що це до завершення війни. Віримо в це, віримо в нашу перемогу, дякуємо нашим захисникам і дякуємо всім, хто в такий час вирішив народжувати дітей. Є різні соціальні програми, ви знаєте, що там для міського пологового будинку є 20 і 50 тисяч, але нам важливо також, щоб на це свято, на свято День міста, на День Незалежності нашої держави ми традиційно вручаємо сертифікати на певну суму.
До слова, в Івано-Франківській громаді діє програма підтримки дітей при народженні. Якщо вагітна мешканка громади вирішить народжувати у міському клінічному перинатальному центрі, отримає від міста 20 тисяч гривень. Якщо батько чи мати військовослужбовці, родина отримає при народженні малюка 50 тисяч гривень. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.